Про закон, чи по закону це все, і як він може змінюватися по ходу цього воєнного стану, будемо говорити з нашим наступним гостем. Ігор Ясько, адвокат, долучається до етеру День Лайф онлайн. Пане Ігоре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам.
Те, про що говорили до того, як ви долучились до нашого етеру, пане Ігоре, Волинський ТЦК, і там події ночі 27 серпня. Невідомий відкрив стрілянину по працівнику відомства ТЦК та СП. У відповідь стрілянину відкрили також службовці цієї організації. Про все пояснили на офіційній фейсбук-сторінці Волинського ТЦК і насамкінець написали: ви хотіли все по закону, так от скоро будете мати. А як по закону?
Розумієте, треба врахувати багато факторів. Перше, те, що рівень напруженості в суспільстві зашкалює. Дивіться, працівники ТЦК в переважній більшості ніколи не вели себе поблажливо. Це, по-перше, це одна складова цієї історії. Нехай вони там не роблять себе святих, це одна історія. Друге, те, що громадяни також, скажімо так, надивившись всяких адвокатів, які в Тіктокі дають по рекомендації і поради, також інколи ведуть себе визиваючи до працівників ТЦК. Тут теж треба Да.
Агресивно, так.
Тому треба дивитися, що чому ви сказали правильно, помітили, тут моральна, психологічна складова дуже важлива. Тому що закон на сьогоднішній день, на жаль, я це, повірте мені, знаю як ніхто, у військовій сфері не працює від слова зовсім. Тобто його не дотримуються як працівники ТЦК, так і військовозобов'язані. На жаль, ну що ми маємо таку ситуацію? Можливо, це звучить прикро, але чому я вам говорю? Тому що і суди не відкривають провадження сьогодні по справам, і працівники ТЦК любими способами, любими маніпуляціями стараються зробити те, щоб виконати план по мобілізації. Ми також з цим зіштовхуємося. Тому тут більше грає роль психологічна, моральна і психологічна стійка складова цього всього процесу. Тому, якщо вже зіштовхнулися, всі люди, всі можуть один одного порозуміти і порозумітися. Якщо є вимоги працівників ТЦК, їх потрібно дотримуватися і ні в якому разі не починати качати свої права на місці. Якщо є підстави для відсрочки чи якісь інші підстави для того, щоб не здійснювати похід в ТЦК чи прийти туди, відмітитися і піти назад, треба це все робити. Но не доводити через сварливість чи таку агресивність свою позицію на вулиці. Все одно це призведе, люба агресія призводить до агресії з іншої сторони.
Так, пане Ігоре, я от якщо брати відповідні реальні кейси, ми знаємо, що багато працівників ТЦК та СП – це фронтовики, які повернулися після поранень з місць ведення бойових дій, це наші герої, і, звісно ж, їм неприємно, коли з ними там на ти спілкуються, скрізь зуби і так далі. Я чув там вирізку одного із інтерв'ю, коли чоловік сказав, по факту, часто густо вони просто беруть і відправляють мене на три літери, вибачте, та? І я нічого з цим не можу зробити. Тепер те, що ми отримали на Волині, так?
Стрілянина, дійсно, коли всередині одного народу українець стріляє по українцю, це завжди неприємно. Але тепер виглядає, наче як анонс, те, що пишуть на офіційній фейсбук-сторінці Волинського ТЦК. Пишуть, хотіли по закону, буде по закону. Жарти скінчилися. Тепер що починається?
Ну, це почнеться, скажімо так, це більш агресивна така буде поведінка, на мою думку, з боку працівників ТЦК, але куди вже далі агресивніша, чим вона була у них. Це перший момент. А другий момент, що працівники ТЦК повинні врахувати одну важливу річ. Якщо дотримуватися букви закону, якщо повністю дотримуватися букви закону, то працівники ТЦК будуть в програшній позиції на сьогоднішній день. Якщо от просто це більш така, знаєте, емоційна відповідь, ніж юридична.
Ага.
Тут немає нічого такого, просто якщо громадянин чітко буде дотримуватися свого закону, не свого закону, а закону України, і працівник ТЦК буде дотримуватися закону, то тут ТЦК буде в більш програшній позиції, ніж вони, скажімо, задекларували. Але якщо громадянин не буде дотримуватися закону, то якраз тоді він дасть можливість ТЦК бути у виграшній позиції. І це абсолютно правильно, так.
Застосовувати силу і так далі, ви маєте на увазі?
І це призведе до програшу громадянина в кінцевому варіанті, якщо він буде протистояти. Тобто тут тільки треба юридично і в законний спосіб діяти по відношенню до працівників ТЦК, а не агресивно.
Поки є зв'язок і поки є можливість з вами про закон поговорити, і ще одне дискусійне питання. Наразі є лише одна країна, яка повертає Україні нелегальних мігрантів. Про це заявив генпрокурор Андрій Костін. Однак, каже, триває робота з іншими партнерами. За словами Костіна, в Україні цьогоріч порушено вже 4 тисячі проваджень щодо нелегального перетину кордону. Також викрито 84 групи злочинців, які допомагали втікачам. За яким законом це все відбувається? Ми знаємо, що часто густо люди, чоловіки здебільшого, які ухвалюють рішення для себе незаконним чином виїхати з України в найважчі для неї часи, вони це роблять через Молдову, через Румунію і так далі, тому що розуміють, що там вони будуть мати статус біженця, їх ніхто нікуди не поверне. Як це відбувається в Польщі? Чи вам відомо?
Дивіться, це є якась, може бути якась двостороння угода між Україною і Республікою Польща. Це може бути один варіант. Другий варіант – це угода може бути між правоохоронними органами. Але я хотів би звернути вашу увагу, що це відбувається більш політична заява, знову ж, чим юридична. Тому що якщо людина усвідомлена і розуміє, що відбувається, то вона прекрасно знає, що ні Польща, ні будь-які інші країни Західної Європи або Східної Європи не зацікавлені в поверненні наших громадян до того, щоб громадяни працездатні, розумні, цілеспрямовані, енергійні поверталися, виїжджали з їхньої країни і поверталися в Україну. Тому тут більше політичного, чим юридичного. Але механізм повернення, він можна пропрацювати між правоохоронними органами. Але я б хотів би задати пану Костіну, ну я знаю, що я не маю зараз цієї можливості, слідуюче питання, щоб він сказав цифру. Перше, скільки людей повернулося в Україну Це не менш важлива цифра. І друге, скільки людей пішли на фронт тих, що повернулися, і яка була з них користь? От просто це в цьому буде все анулювання цієї політичної заяви. Тому що повернути людину – це нічого, розумієте, тут більш, можливо, психологічна складова знову, що люди будуть менше тоді пробувати тікати, якщо будуть знати, що їх повернуть.
Так.
Тут є такий аспект, що якщо ти знаєш, що ти втічеш в Румунію чи Молдову, тебе звідти повернуть, сенс ніби втрачається, оскільки та країна не дасть тобі політичного притулку. Можливо, психологічно і так на ментальному якомусь моральному рівні, да, можливо, це може спрацювати. А з точки зору, коли вже людина отримала чи притулок, чи оселилася в тій чи іншій країні, це вже дорога в нікуди. Мені здається, не тільки здається, я впевнений в цьому, тому що я спілкуюся з багатьма людьми, які знаходяться за кордонами, такими діями, навпаки, українська влада робить і правоохоронці роблять все для того, щоб українці більше ніколи не повернулися в Україну. Навіть після закінчення війни.
Тим не менш, наш уряд бореться за кожного українця. І, відверто кажучи, я розумію, чому це те, про що ви говорили, це люди, які також працювали до того, як втекли з України на якихось підприємствах, це люди, які платили податки. Нехай вони, не знаю, з різних причин уникають служби в армії, все рівно це наші люди. І за кожен, як я розумію, ну це ж де-факто і де-юре неправильний вчинок, незаконний вихід і перетин державного кордону, ну повинно бути покарання. І ось що каже наш президент, пане Ігоре, правоохоронці та антикорупційні органи мають надати план щодо вирішення питань колаборантів і незаконного перетину кордону. Про це заявив Володимир Зеленський. Він наголосив, що на це є 2 тижні. Ми розуміємо, що часто густо, на жаль, державні органи задіються у таких моментах і, на жаль, є прецеденти, коли і працівники ТЦК залучені, і, можливо, там і прикордонники десь місцями бувають, скажімо так, в пушку, та? Але коли йдеться про створення схем, коли тебе бусиком вивозять або в якійсь цистерні, або в якомусь танкері із зерном, до чого тут антикорупційні органи? І чи можуть вони за 2 тижні вигадати, десь народити якийсь план, який одразу ж припинить цю всю негативну історію?
Це значить, що із схем працюючих, які вже працюють, декілька схематозників просто кинуть під танк, когось кинуть для показників. Бо будь-яка схема, яка працює, ви правильно акцентували увагу на те, що антикорупційні органи задіяні. Тому що будь-яка схема, яка задіюється для вивезення людей за кордон в той чи інший спосіб, завжди, як правило, про це знають правоохоронні органи. Тому що, ну, пойміть, людина не поїде на обум, для того, щоб поїхати попастися десь чи на розтяжку, чи на якийсь інший пристрій, де його буде спіймано і відправлено, скажімо так, або на полігон, або на фронт далі. Тому, якщо ви бачите, що їдуть групи, то відбуваються певні домовленості. Якщо відбуваються певні домовленості, то просто раз з 5 там, чи раз з 10 ці домовленості не дотримуються і когось роблять так званий для показника. Тому тут важливо, і як бачите, ЗМІ, да, публікують і представників ТЦК, і керівників ТЦК, і керівників державних органів, які під час військової агресії, під час повномасштабного вторгнення стали мільйонерами доларовими.
Угу.
Тобто далеко шукати умовно ворогів не треба ходити. Просто повернутися наліво-направо і подивитися, хто став мільйонером, хто підвищив свої статки за час війни. Тому ви правильно дуже звернули увагу, повторюсь, що антикорупційні органи в першу чергу повинні бути задіяні. А якщо будуть належним чином працювати антикорупційні органи, то відповідно і потік через кордон людей від призову набагато зменшиться, тому що не будуть працювати схеми. А не будуть працювати схеми, то прикордонники зможуть досить нескладно вилавлювати тих людей, які будуть перетинати кордон. А шляхом підписання двосторонньої угоди з іншими країнами європейськими, що у разі затримання громадянина на кордоні, ви йому не надаєте політичний притулок, а його повертаєте до України. І це дві складових, яких унеможливить момент відтоку українців за кордон. Але основний момент, який унеможливить відтік українців за кордон, це впевненість у завтрашньому дні. Оце саме основне.
Пане Ігоре, підсумовуючи нашу з вами розмову, хочу зауважити, що ми обговорюємо таке дискусійне питання і таке важке, але необхідно його обговорювати. При цьому нагадуємо, що це якісь поодинокі кейси, це, звісно ж, всі ми маємо розуміти, не тренд. Абсолютна більшість українців, вони дотримуються закону України, залишаються вдома, долучаються до боротьби проти спільного ворога Російської Федерації. Ну, але є й таке поряд, і про таке також потрібно говорити. Ігор Ясько, адвокат, з нами спілкувався. Дякую вам, пане Ігоре, і на зв'язку.
Дякую вам.